Беззаконня наші, святий завітай і зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Господь просвічення моє і Спаситель мій, кого боюся, Господь захисник життя мого, кого устрашуся, коли нападають на мене противники, вороги мої, що пожерти тіло моє, то вони спотикаються і падають. Коли військо проти мене стане, не злякається серце моє, коли ціна війна стане проти мене, і тоді я буду надіятися на нього. Одного прошу я у Господа, одного бажаю, щоб жити мені в дому Господньому, у всі дні життя мого дивитися на красу Господню, щоранку молитися у храмі Його, бо Він сховає мене в домі своїм, у день біди сховає, в оселі своїй, на скелю піднесе мене. Я піднесу голову мою вище, за ворогів моє, що оточують мене, принесу дому жертви хвали буду співати і прославляти Господа. Почуй, Господи, голос мій, яким я взиваю до Тебе, глянься на мене і помилуй мене. Від Тебе говорить серце моє, шукайте Господа. Я шукаю лиця Твого, Господи, не відвертай же від мене лиця Твого, і не відкидай у гніві раба Твого, бо Ти поміч моя. Не відкинь мене і не покинь мене, Боже Спасителю мій.
Бо коли батько і мати покинули, то Ти, Господи, прийняв мене, навчи мене, Господи, путей Твоїх, і настав стежку правди задля ворогів моїх. Не віддавай мене в руки ворогам їм поповстали, проти мене свідки злоби палають на мене. Але я вірю, що побачу милість Господню на землі живих. Надійся ж на Господа і будь мужнім, нехай кріпиться серце Твоє, чекай допомоги від Господа. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Мирі Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За мир з неба і спасіння душ наших Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За мир усього світу, за добрий стан святих Божих церков і за з'єднання всіх Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За владику і отця нашого, блаженнішого митрополита Епіфанія, і владику нашого, високопреосвященнішого митрополита Нестора, чесне пресвітерство у Христі дияконство, за увесь причет людей, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За село наше, за всяке місто, село, країну і за тих, що по вірі живуть у них, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і за часи мирні, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За подорожніх, за недуже знеможених та поневолених і за спасіння їх, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Що визволитися нам від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і Преснодіву Марію, зо всіма святими пом'янувши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Тобі, Господи.
Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віки. Бо Господь явився нам, благословен той йде в ім'я Господнє.
Амінь. Бо Господь явився нам, благословен хто йде в ім'я Господнє.
Прославляйте Господа, бо він благий, бо повіки милість Його.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Обступили, оточили мене, я ж іменем Господнім переміг їх.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Не умру, а жити буду і повідатиму про діла Господні.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Камінь, що недбали будівничі, став основою вогла від Господа це сталось, і дивне воно в очах наших.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Бо Господь явився нам.
Благословен, хто йде в ім'я Господнє. До Богородиці запалом нині прибіжим, грішні і смиренні, і припадімо покаяння, взиваючи з глибини душевної. Владичице, поможи, змилосердившись над нами. Поспішися, бо загибаємо від множества гріхів, не заверни рабів твоїх з нічим, бо в тобі єдину заступницю маємо. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Не замовкнемо ніколи, Богородице, про силу Твою говорити ми недостойні, бо коли б ти не простояла благаючи, хто б нас врятував від скільки бід, хто б охороняв нас нині вільними, не відступимо від тебе, Владичице, Твоїх бо рабів спасає завжди від усякої біди.
Будьмо уважні, премудрість прокимен голос сьомий, Господь силу людям своїм дасть, Господь поблагословить людей своїх миром.
Господь силу людям своїм дасть, Господь поблагословить людей своїх миром.
Принесіть Господу, сини Божі, принесіть Господу молодих ягнят.
Господь силу людям своїм дасть, Господь поблагословить людей своїх миром.
Господь силу людям своїм дав.
Господь поблагословить людей своїх миром.
Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Бо Ти святий єси, Боже наш, і у святих перебуваєш, і ми Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віки.
Амінь.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Хваліть Бога у святині Його, хваліть Його у тверді сили Його.
Всяке дихання нехай хвалить Господа, нехай хвалить Господа.
Всяке дихання, і щоб сподобитися нам вислухати святе Євангеліє Господа Бога молимо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість станьмо побожно, вислухаємо святе Євангеліє, мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Луки святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу Ісус удень навчав в храмі, а на ніч виходив і перебував на горі, що зветься Єлеонською. І всі люди зранку приходили до нього в храм, щоб послухати його. Наближалося свято опрісноків, що зветься Пасхою, і шукали первосвященники і книжники, якби погубити його, але боялися народу. Увійшов сатана в Іуду, званого Іскаріотом, що був з числа дванадцятьох, і він пішов у гори з первосвященниками та начальниками, як його видати їм. Вони зраділи і згодилися дати йому срібняків, і він обіцяв і шукав слушної нагоди, щоб видати їм його без народу. Настав же день опрісноків, коли належало заколювати ягня пасхальне, і послав Ісус Петра та Йоанна, сказавши: підіть, приготуйте нам їсти Пасху.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі. За всіх Ти молишся, благаєш, за тих, що прибігають з вірою, під могутній твій покров, бо іншого тривалого порятунку ми грішні перед Богом, бідах і скорботах не маємо, обтяжені гріхами незліченими, Мати Бога Вишнього, тому-то ми до тебе припадаємо, і збави від усяких негод рабів твоїх.
Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді і роді.
Ще скорбних радість і пригнічених заступниця, і голодуючих кормителька, скитальців потіха, бурями гнаних пристань, хворих посіщення, немічних покров і заступниця, же старости, Мати Бога Вишнього, ти єси пречистая, поспішися, молимся, щоб спастися рабам твоїм.
Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо Твоє.
Радуйся, пречистая Дево, радуйся, ціни скипри Царя Христа, радуйся, зроставша грозно таїнственне, радуйся, двери небесна, і неопалимо купина, радуйся, всемирне світло, радуйся, всіх радосте, радуйся, вірних спасення, радуйся, заступнице всіх християн, і прибіжище владичице.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Радуйся, вселенної похвалу, радуйся, храми Господні, радуйся, горотінню сповита, радуйся, всіх прибіжище, Радуйся, світильниче золотий, радуйся, слава православних всечесна, радуйся, Марія, Мати Христа Бога, радуйся, раю, радуйся, божественна трапезо, радуйся, тіне, радуйся, ручко все золота, радуйся всіх уповання.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за боголюбиву, богобереженну Україну нашу, за владу, військо і народ її, за державність, перемогу, мир, здоров'я та спасіння їх, щоб Господь Бог допомагав всьому і охороняв від усякого ворога і супротивника.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Господу Богу нашому, що вислухав голос моління нас грішних і охоронив усіх людей України нашої в час тяжкий іспиті, помилував рабів своїх воїнів, Івана, Назара, Сергія, Назара, Віталія, Олександра, Дениса, Олександра, Івана, Станіслава, Константина, Олега, Олександра, Дениса, Романа, Олега, Василя, Андрія, Андрія, Олександра, Івана, Сергія, Івана, Андрія, Олега, Руслана, Миколая, Анатолія, Івана, Андрія, Богдана, Андрія, Олександра, Олега, Степана, Сергія, Івана, Віктора, Андрія, Тараса, Олега, Михайла, Андрія, Матвія, Любомира, Ігоря, Володимира, Богдана, Любомира, Володимира, Василя, Сергія, Сергія, Івана, Василя, Олександра, Вадима, Андрія, Василя, Василя, Михайла, Василя, Андрія, Сергія, Романа, Ігоря, Тараса, Ігоря, Олега, Дмитра, Андрія, Михайла, Петра, Тараса, Івана, Зиновія, Петра, Ярослава, Володимира, Петра, Михайла, Дмитра, Олександра, Світлани, Сергія, Євгена, Володимира, Віталія, Олега, Богдана, Дениса, Любомира, Руслана, Андрія, Володимира, Володимира, Василя, Івана, Володимира, Володимира, Тараса, Павла, Бориса, Василя, Олександра, Олега, Сергія, Максима, Віктора, Анатолія, Артура, Степана, Романа, Степана, Івана, Віктора, Артема, Сергія, Олександра, Олександра, Євстахія, Андрія, Івана, Петра, Ігоря, Сергія, Володимира, Віктора, Максима, Андрія, Антона, Романа, Олега, Ярослава, Володимира, Богдана, Михайла, Василя, Богдана, Ігоря, Ярослава, Ігоря, Сергія, Петра, Бориса, Олексія, Олега, Олега, Юрія, Володимира, Володимира, Ладо, Бориса, Ігоря, Миколая, Володимира, Ілію, Миколая, Сергія, Антона, Юрія, Володимира, Петра, Георгія, Олега, Василя, Михайла, Сергія, Тараса, Степана, Олега, Володимира, Анатолія, Антона, Тараса, Віктора, Степана, Олега, Павла, Руслана, Антона, Андрія, Володимира, Ігоря, Богдана, Ігоря, Зріяна, Олександра, Ануша, Тараса, Романа, Олега, Олексія, Миколая, Юрія, Юрія, Богдана, Олександра, Володимира, Віктора, Олександра, Романа, Василя, Якова, Василя, Євгена, Дмитра, Данила, Василя, Андрія, Андрія, Віктора, Романа, Василя, Івана, Олексія, Павла, Андрія, Романа, Михайла, Владислава, Юрія, Тараса, Мартина, Степана, Геннадія, Руслана, Володимира, Олександра, Віктора, Богдана, Андрія, Павла, Михайла, Романа, Василя, Миколая, Максима, Сергія, Дмитра, Володимира, Серафима, Андрія, Сергія, Олега, Віталія, Володимира, Ростислава, Віталія, Івана, Віталія, Сергія і всіх наших воїнів, що зберіг Господь від смертоносної рани, від усякої хвороби душевної, тілесної, щоб у здоров'ї добробуті всі дні життя їх проходили, щоб додому повернулись здоровими з перемогою, всемилостивий Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Владико Христе Боже наш, що бідного визволяєш від насильника, рятуєш безпорадного, сам милостивий рабів Твоїх воїнів, Олега, Андрія, Василя, Ярослава, Павла, Ігоря і всіх наших воїнів, що в біді, в засланні, в неволі, в оковах перебувають безвісти пропавших, милостиво звільни, додому поверни, молимо Тебе, всемилостивий Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Лікарю життів, Христе, Спасителю наш, щирим жлучним серцем до Тебе звертаємось, сльозами Тебе благаємо, зціли хвороби, вгамуй душі, тілесні страждання рабів Твоїх, болящих воїнів Василя, Івана, Володимира, Серафима, Андрія, Тараса, рабів Божих, Михайла, Ярослава, Євстахія, Любові, Степана, Надії, Михайла, младенця Терези, младенця Софії, Михайла, Оксани, Ольги, Марії, Івана, Галини, Оксани, Олександра, Оксани, Любові, Тетяни, Євстахія, зцілення Павла, і як доньку Ірову зложену дуги підняв, так підійми і уздоров. Молимо Тебе, всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за милість життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення, відпущення гріхів рабів Божих, всіх, що тут стоять і моляться, усіх наших воїнів, усіх поранених та полонених, з усіма рідними та близькими їхніми, усіх доброчинців і всіх християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надії всіх кінців землі, і тих, що на морі далеко, і милостивим будь милостивий, владико, до гріхів наших, і помилуй нас, бо ти милостивий, людинолюбний Бог єси, і тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віки.
Амінь.
Ще з умиленням сердець наших, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він простягав до Тебе руки народ Ізраїля, зміцнив на амаликитян, озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися. Ти нині, владико, почуй нас, що молимось до Тебе, зміцни силою Твоєю побожний народ наш, благослови його справи, примнож славу його перемогою над ворогом, зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу, збережи наше військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого, подай нам все, що просимо для спасіння, примири ворожнечу, миру тверде, простяни, Господи, видиму правицю Твою, яка рабів Твої заступає в усьому, тим же, кому судив Ти покласти душу свою на війні, за віру православну, побожний народ наш і державу, прости їх провини, в день праведної плати Твоєї подай вінці нетління, бо Твоя є влада, Твоє царство і сила від Тебе, допомогу всі приймаємо, на Тебе надію покладаємо і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віки.
Амінь.
Премудрість Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слова породила, сущою Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами Всепречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих праведних Богоотців, Йоакима і Анни, і всіх святих, помилуй і спасе нас, бо Він є добрий і людинолюбний.
Амінь. Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі і світу промінням ти її осіни, світлом науки і знання, нас, дітей, просвіти, чистій любові до краю, ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти, Ти на люд наш зверни, дай йому волю, дай долю, дай добро світа, щастя дай Боже народу і многая літа. Щастя дай Боже народу і многая літа. Слава Україні!
Героям слава! Дякую всім вам, що не дивлячись на погоду, на незручності, приходите, молитесь, просите Бога, вірите, надієтесь, уповаєте на Нього. Нехай ваша молитва буде завжди приємна Богові, як кадило запашне, піднесене до престолу Всевишнього. Господь подає те тепло, ту любов, той захист для наших воїнів і мир для нашої України. Христос ся рождає.
Слави!